Болото поблизу обласної дитячої лікарні не дає спокою іванофранківцям. Таку картину можна побачити вздовж вулиці Коновальця від тамтешнього ринку і аж до медзакладу. Звідки береться багнюка, пояснили в мерії. Раніше один із забудовників прокладав тут каналізацію. Роботи здійснювалися на газоні. Невдовзі ділянку відновили, втім рівень ґрунту піднявся. Як наслідок, дощі змивають землю на тротуар. До того ж багнюку постійно місять автомобілі, які тут паркуються. В муніципальній інспекції з благоустрою вважають, що проблему може вирішити будівництво на цьому місці майданчика для парковки.
Ми там вже не ходимо, не вставляємо вимоги, не ведемо роботу роз'яснювальну з водіями, але це не допомагає, тому що ти пішов і далі машини паркуються на цих же газонах. Тому, можливо, було б доцільно біля цієї лікарні дитячої зробити додаткову стоянку за рахунок газону.
А от секретар міськради вважає, що подібні проблеми мають вирішувати самі забудовники, до прикладу, здійснювати благоустрій на території, поряд з яким ведуть будівництво. На попередньому засіданні виконавчий комітет ухвалив рішення, яким зобов'язав підприємців належно відновлювати ділянки.
Якщо ми вже робимо, розкопуємо, то ми всі живемо в цьому місці і має бути якийсь все-таки в цій частині господарський підхід. Аналогічно, якщо мова йде в такий період, дає дозволи комісія з безпеки руху, також я запропонував, щоб комісія десь однією з умов для управління газового господарства, для обленерго, для забудівників також ставила однією з умов відновлення в бруківці.
Щодо забрудненої ділянки на Коновальці, можливість побудови тут парковки доручили опрацювати міським архітекторам. А от в комунальному департаменті біля дитячої лікарні пропонують облаштувати тротуарну доріжку і розширити заїзну кишеню.